Чи пили українці стільки алкоголю, як ми зараз? Наші предки знали алкоголь, але пили інакше. У селах – квас, узвар, медовуха 2-3 градуси. Вона була радше їжею і ліками, ніж отрутою. У містах – пиво та вино. Здебільшого розбавлені водою. Горілку ще у 17 столітті називали гарячим вином. Її вживали рідко, на великі свята чи весілля. Пияцтво вважали соромом. Козаки у походи брали воду, квас і сушене зерно для кулішу, бо п'яний воїн – слабкий воїн. У літописах згадувалося: п'яного козака могли покарати. У 19 столітті селянин міг прожити рік, випивши кілька чарок, і то на храм чи весілля. А коли імперія запровадила горільчану монополію, народ казав: «Казна повнішає, а душа міліє». Справжній злам приніс 20-й вік. У Радянському Союзі горілка стала дешевою і доступною. Звичка після роботи 100 грам зламала не одне покоління. Бо алкоголь завжди шкодив. Він забирає пам'ять, здоров'я, сили. Це отрута, яку ми часто називаємо традицією. Наші пращури пили рідко. Ми ж ризикуємо зробити це своєю звичкою.